Лізинговий попит, ми продавали свою карту, вони самі наносили, ми давали тільки географічну основу.
Ця інформація була чинна на 9 рік, і з 2012 року ми плануємо її виправити.
Від цього нікуди не дінешся, тобто у кожного можуть бути якісь помилки. Головне вчасно на це реагувати. З таких практичних довідників по Львову англійською мовою це є одне з найкращих, що ми можемо зараз туристу запропонувати.